Російські війська увечері тридцятого жовтня вдарили по багатоповерхівці в Харкові. Зруйновано два поверхи. На ранок тридцять першого жовтня вже відомо, що загинув одинадцятирічний хлопчик та ще одна людина. тридцять чотири особи постраждали. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, також міський голова Ігор Терехов. Раніше голова Харківської О В А підтвердив про загибель хлопчика одинадцяти років. Його деблокували з-під завалів із тяжкими травмами голови та переломами. Медики більше ніж півгодини проводили реанімаційні заходи, однак врятувати дитину не вдалося. На жаль, є постраждалі, зокрема й діти. Під завалами можуть перебувати ще люди. Всі необхідні служби на місці. Партнери бачать, що щодня відбувається. І в цих умовах кожне їхнє відкладене рішення – це щонайменше десятки, а то й сотні таких російських бомб проти України. Їхнє рішення – життя наших людей. Тому ми разом мусимо зупинити Росію та зробити це з усією можливою силою, відреагував президент України на удар росіянами кабами по Харкову Володимир Зеленський. Також російські окупаційні війська ударили по Дніпру ввечері тридцятого жовтня. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Внаслідок атаки постраждав чотирнадцятирічний хлопчик. За його словами, хлопець зазнав поранення ноги. Йому надали меддопомогу і тепер він лікуватиметься амбулаторно. Інший, інших подробиць, перепрошую, про удар наразі Лисак не повідомив. Перед цим він зазначив, що упродовж тридцятого жовтня окупанти атакували область за два десятки разів. Війська Російської Федерації також завдали артилерії та безпілотниками ударів. Від ударів потерпали, це ж, на, на жаль, традиційно Нікополь, Марганецька, Мирівська, Червоногригорівська, Покровська та Грушівська громади. Усюди без загиблих і постраждалих, але пошкоджені житлові будинки, промислове підприємство, газогін та лінії електропередач. Ну і також ворог вже в двадцяте атакував столицю України у жовтні. Російські окупанти у ніч на четверте тридцять першого жовтня з різних напрямків хвилями запустили на Київ безпілотні літальні апарати. Українські воїни знешкодили всі безпілотні літальні комплекси противника, які загрожували столиці нашої України. Про це повідомив Київський міський військовий голова міської адміністрації в Телеграм. За відомостями влади є наслідки у Подільському районі. Цитуємо. двадцята повітряна атака на Київ за жовтень. Повітряна тривога у столиці протягом ночі оголошувалася двічі і сумарно тривала понад дві з половиною години. Силами та засобами П П О РЕП всі російські дрони, які загрожували Києву, були знешкоджені, зазначили у відомстві. У Київській міській військовій адміністрації додали, що у Подільському районі впали уламки Б П Л А.
На відкритій місцевості виникла пожежа. Крім того, в одній адміністративній будівлі та у двох двоповерхових житлових будинках пошкоджено вікна. За попередніми відомостями, є пошкодження на високовольтній лінії електропередач. За даними Де Ес Ен Ес, уламки в Подільському районі впали на території будівництва і на площі п'ятдесят квадратних метрів загорівся трав'яний настил. Рятувальники додали, що пожежу оперативно ліквідували. Також пошкоджено вікна у трьох сусідніх п'ятиповерхових житлових будинках та у двоповерховій адміністративній будівлі, додали у відомстві.